Україна ласкава, ніжна, лагідна, як мати. Яке це рідне слово Україна? Тут у садочку моя біла хата. Яке це гарне слово Україна? Карпати мріть, чи старічка в'ється? Яке співуче слово Україна? Де пісня, мов джерельні води л'ється? Яке це мудре слово Україна? Вона безсмертною генію вплекала. Яке це вічне слово Україна, вона жива, вона з руїни встала. Яке це славне слово, Україна, князів, гетьманів, ми одна родина. Під небом ясним розправляємо крила. Яке це вільне Дух мого народу, повік оспівано в піснях, бо хто загинув за свободу, той завжди житиме в серцях. Теж наша слава, слава грива, теж ті гетьмані сніжі козаки, секати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки, секати забрали.

Моя нескорена держава, ти будеш жити, Україно, бо не невмируща твоя слава. Зродили з ним, години, поділим,

Українці це і назва славного народу. І як мені в Україні щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. Бо ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, рясно квітує червона калина, в нашому серці навік Україна! <му>